Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Тема війни, мабуть, найважливіша тема взагалі всього цього року для всього світу. Щодо нас, та й не тільки, мабуть, всюди вже розуміють, що рашка всьо. Ресурси втрачені, назад же не повернеш і успіхів ніяких не буде. І ось, знаєте, при таких умовах її логічно просто добивати. Україна сильна, і ми настільки сильний супротивник, що ніхто навіть в світі, мабуть, і не сподівався, так, що так буде. Мене завжди турбувало питання з самого початку. А, ось, знаєте, таке питання, як ото дитину малу вчать з самого дитинства, що таке добре і що таке погано. І ось мене завжди турбувало, ще починаючи з двадцять четвертого лютого, мабуть, всіх турбувало це питання, чому світ просто дивиться на все. Знаєте, просто дивиться, як а, толпа просто якихось пацанів а, лупцює одного хлопчину. Але цей хлопчина виявився настільки сильним, що він відбивається дуже мужньо, розкидає просто всіх цих хлопчаків. А всі інші просто дивляться на все це. Що ж воно буде далі? Ось для мене це така ситуація. Тобто світ просто дивиться і нічого не намагається зробити. Ну, виграють на полі бою, от добре, супер і так далі. Але ніхто не хоче вв'язуватись, розумієте? Просто, просто дивляться і хлопають. Зброя – це добре. Багато хто скаже, якщо б не було цієї зброї, так не було б і всього іншого. Дякуємо за зброю, а, але, знаєте, в деяких ем, світових правліннях є важелі, за допомогою яких могли б просто закінчити це все вже давно. Але ні, світ просто дивиться. Я полюбляю читати інформацію, яку надають зарубіжні джерела. Так от, за словами Мейсона Кларка, старшого аналітика Інституту вивчення війни, багато хто читає так ось цю інформацію, яку надає Інститут вивчення війни. Україні потрібно ще кілька контрнаступів, щоб фактично відвоювати більшу частину території, окупованої Росією. Проте жодного слова немає про збільшення обсяга, обсягів, так, тієї ж постачання зброї, про відповідальність Заходу і його подальші плани щодо знищення російської армії. І це тоді, коли всі розуміють, що час пішов вже на тижні. Зброя повинна бути вже сьогодні, якщо вже пішла мова про ту ж зброю.
І тієї якості, яка потрібна для тих же наступальних дій. Знаєте, як пише Костянтин Ільченко, якась така дивна постановка питання. Ось хочу процитувати. В цьому конфлікті ще дуже багато треба зробити, і дуже неясно, в якому напрямку він піде. Ось так казав Кларк. Тобто експерти Інституту вивчення війни, вони вперто не бачать війни знову. Спускаються до цього терміну конфлікт, але не конфлікт, війна з двадцять четвертого лютого. Більше того, інститут транслює через ось такі заяви таку, знаєте, невпевненість Заходу в тому, що взагалі йому робити далі. На фоні ось всього цього заява Зеленського про те, що Крим можна повернути не воєнним шляхом. Це такої солодкої речі Орбана, який пафосно наголосив, ви всі читали, так, мабуть, про це, про е, нам потрібен там е, суверенітет України. З чого б це? Не той такий Фігаро тут, Фігаро там. Дуже змінює свою думку, але ми прекрасно знаємо, за кого він, той Орбан. Заборону Польщі надавати нам бойові міги, відмову Німеччини в передачі нам «Патріот», втомленості деяких європейських країн від війни і їх заяв, що в них може закінчитися зброю, бо яку б вони могли б надати Україні, і так далі, і так далі. Тобто, погодьтесь, що ось ця така млявість Заходу в прийнятті рішення про знищення армії Росії прямо зараз от виглядає якимось таким, знаєте, щільно продуманим планом, в якому наші інтереси навіть і там не на десятому місці. І ось, дивлячись на карту, яку опублікував той же Інститут вивчення війни, Україна, ну, мала б розраховувати на всебічну підтримку Заходу, бо вона демонструє дуже круті успіхи на полі бою. І про це говорили нещодавно американські політики. Тобто, знаєте, звучало так: будуть успіхи, будуть зброя. Успіхи є, зброї нема. Чим наступати? А, тепер через різного роду експертів нам намагаються довести, що Захід розгубився і не знає, що робити. Ну, що це таке? Що відбувається? Це знову намагаються, знаєте, зберегти морду Путіна. Головна дискусія тепер розгорнеться навколо Криму, вже розгортається. Вже зараз я, знаєте, спостерігаю за тим, як різні політологи, що наші, що західні, починають вкидати ідею проведення через декілька років там якогось референдуму. Це такий бред, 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 знаєте. Навіть не хочу, якщо чесно, це обговорювати. Я вірю тільки в Збройні Сили України. Я вірю тільки в наших людей, що б там не сталося. Я, звичайно, дякую за підтримку всіх небайдужих країн, за те, що нам надавали зброю і продовжують надавати з різного роду допомогу, фінансову і так далі. Але я розумію, що окрім нас ніхто цю війну не виграє. Все більше і більше друзів в мене забирають на фронт. Вже дуже багато знайомих вже померли на цій війні. Скільки все ще буде продовжуватись, я не знаю, але якесь відчуття мені підказує, що вже дуже скоро все це закінчиться. Знаєте, це буде як такий картковий будинок. Десь трошечки ось знімаємо ми зараз по карті, і десь буде такий момент, коли береш одну карту і просто рухне весь будинок. Ось точно так же рухне Росія. Ось побачите, українці, ще зовсім небагато часу пройде, і ми ще будемо згадувати ці мої слова. Тримаємось, українці, все буде Україна!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.